Нам же можуть нашій країні надавати і подальшу фінансову підтримку. Зокрема, Фінляндія оголосила про передачу Україні вже 24-го пакета військової допомоги. Рішення ухвалив президент Александр Стубб за пропозицією тамтешнього уряду. Про таке повідомляє прес-служба Міністерства оборони Фінляндії. За оцінками, ця партія обійдеться країні приблизно у 159 мільйонів євро. Точний вміст, способи та терміни надання пакета наразі не оголошуються. І повертаємося до ключової теми вечора в Сполучених Штатах і світанку в Україні. Джо Байден і Дональд Трамп провели свої перші теледебати, які здатні визначити хід усієї президентської кампанії поточного 24-го року у Сполучених Штатах. Байден у них виглядав не найкраще і здавався він доволі втомленим, говорив тихо. Втім, у його промові було більше фактів, ніж у його опонента. Про таке в ефірі нашого каналу розповів журналіст «Голосу Америки» Остап Яриш. Почуємо.
Від Байдена очікували більше і, можливо, побачити якоїсь більше енергійності. Втім, від початку ми бачили, що президент, він виглядав втомлено, він десь, можливо, затинався, він говорив тихо, хоча намагався у своєму виступі, він звертав увагу на факти, звертав увагу на досягнення своєї адміністрації і критикував Трампа за його дії.